Знаю українці, котрих дуже хвилює науково-дослідницькі питання о нації, о філософії нації, о теології і нації. І вони в Німеччині намагаються разом з німцями щось дослідити. Для тих українців дуже добра порада, що перед тим, як розмовляти з німцями, як на перший погляд етнічними німцями о тим, о національних питаннях, треба насамперед дослідити, чи вони, німці, етнічні не тільки з першого погляду, як подібні до німців, чи вони вихідці з тих земель, принаймні там, з чотири-три кілька поколінь, котрих не дуже залишилось вже, бо дуже котрих понаїхали з тамтих поколінь. Це перше. А по-друге, наскільки ці німці етнічні, рдзені, так повіцьми, не заінфіковані лівацькою пропагандою і пропагандою А Ф Д, котрі ошукують і обманюють німцям, використовує їх національне почуття. Тобто, я ж кажу, ліпше вже самому, самим досліджувати це все, то, що стосується нації, теології, розвитку нації своєї, ніж розмовляти з ліваками, а, або ті, котрі понаїхали на місто вбитих німцях, німців після Другої світової війни, котрих не дуже залишилось. Тут стільки підводних штайнів, що треба уважити, уважити і ще раз уважити. Бо не всі, не всі німці розуміють взагалі, що це таке нація. Бо вони зі школи були натреновані проти своєї нації. Що нібито нація – це злочин. Злочин – це нація. Так їх навчили зі школи. Так що я ж кажу, ліпше самі досліджуйте це.